Наші вимоги які? Ми хочемо зараз зустрітися тут у нас в Житомирі або з прем'єр-міністром Гройсманом, з профільним віце-прем'єром, нашим земляком Зубком, який за своїми посадовими обов'язками курує це питання. І головна наша вимога, щоб приїхали сюди Мартинюк та Шемелинець. Якщо ні, ми оголошуємо безстрокову акцію і перекриваємо трасу.
Знаете, я всегда говорю, что закон, он должен быть один для всех. Как и для президента, для премьер-министра, для пана Мартынюка, для Шемелинець, да, один для всех должен быть. И все, кто должен получить, должны получить. Не продавать землю направо-налево, а те, кто должен получить ее по закону, по конституции, должны ее получить.
Хотелось бы, так сказать, просто нормальной, адекватной реакции, что, ребята, все, хватит, мы все поняли, мы начинаем работать. Мы просто хотим заставить их работать. Все, больше ничего.
З часом настане така точка кипіння, що буде соціальний взрыв, якщо закони не будуть працювати.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, мы так трохи знакомы.
Так. Як на мою думку, ці питання, які зараз виникають по Держкадастру, треба вирішувати у владних кабінетах, а не шляхом ультиматумів або перешкоджанню руху.
Нам уже все обещали. Начальник СБУ, что решит эти вопросы. То есть это уже прошло. После того начали.
А в Київ ви їздили?
В Киев мы ездили, мы их.
Если губернатор не может решить.
Подождите, смысл в чем? Я не понимаю вообще смысл нам было в Киев ездить. Они живут на наши деньги, грубо говоря. Они живут на деньги налогоплательщиков. Мы платим им деньги. Они ездят на машинах. Они не могут приехать и решить вопрос не одного человека, а целой громады. Ну, это я так понимаю.
Прислали 70 человек для
Та ну, що мені, ну, що, мені немає <laughs> виходу. Да все. Ну, я підтримую взагалі. Але це, я думаю, що треба просто всім збиратися і взагалі зовсім по-іншому ці вирішувати питання. Там перекривати дорогу, ну це будуть, всі цього так не зрозуміють, бо, наприклад, когось не взагалі ця проблема може взагалі не торкатися, тому вони будуть стояти і нарікати, розумієте? От, ніхто не підтримує, тому тут такого немає.
Блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод, відключення електропостачання чи іншим способом, яке порушило нормальну роботу транспорту або створило небезпеку для життя людей, або настання інших тяжких наслідків, карається штрафом від 50 до 150 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, арештом на строк до 6 місяців або обмеження волі до 3 років.
Що ти стоїш? Я маю право. Ти маєш перейти дорогу. Да, перейшов, да.
Мы договорились с начальником МВД, да, что он будет завтра в кабинете министров с начальником своим решать этот вопрос, чтобы он помог его разрулить. Если сегодня ничего не получится, то, ну, кто сказал, что Майдан начнется в Киеве, а не в Житомире, да, или не в Виннице, или в Ровно. Поэтому, если там товарищи думают и готовят национальную гвардию для Майдана, это ж не значит, что он вот пойдут под Верховную Раду, да, и начнется Майдан. Он может здесь сейчас с дороги, грубо говоря, начаться, и, ну, люди туда ломанутся.
Я думаю, що ми через своє керівництво вийдемо на керівництво держави, щоб вирішити,
Ви як з управління національної поліції з бульвару виїжджаєте, проїжджаєте під моїми вікнами, і у вас ще один заїзд, там, де швидка була колись, ще один заїзд.
скажімо, позитивно це питання.
По Бердичівськи.